Українське пиво Микулин дев'ятсот. Завод Микулинецький бровар приурочив випуск цього пива до дев'ятисотліття селища Микулинці, де знаходиться виробництво. Старовинна назва Микулин. У складі є рис. Приємний золотавий лагерний колір, а от піна нас дуже швидко покидає. Хмелевий аромат перебиває якийсь кисловатий сторонній запах. Смак хлібний, дріжджовий, гірчинка присутня, але приємною назвати її важко. Також відчувається якась незрозуміла кислинка. У посмаку відчувається легка водянистість та гірчинка, яка стає трішечки кращою. В цілому стандартний смак українського мас-маркета. Пиво не смачне, зайде тільки під велику порцію чіпсів з рибою та добрий футбол. Пиво трішки постояло, запах посилився, став більш кислий, більш хімічний, більш дефектний. Я таке пиво не п'ю і вам не раджу.